Добре. Я жалію тільки про одне, що я пішов сам, а нехай би пішли ті люди, які мене задоволили. Коли злочинець убив людину, задушив, працівники міліції зреагували, арештували, зробили те, що треба, а працівник прокуратури їх 3 доби відфутболював. По законах держави більше 3 діб злочинця повинні або закрити тюрму, або відпустити. Чого працівник прокуратури робив все, щоб цей злочинець не був арештований? Коли я прийшов до його, поспілкувався, він за пару годин зробив те, що мав зробити ще 3 доби тому. Це значить одне, или він некомпетентний, или він саботажник, працює на те, щоб злочинці, убивці, насильники, грабіжники гуляли по наших вулицях, или він отримав лаве, щоб цей злочинець вийшов на волю. Я звертаюся до працівників правоохоронних органів, нехай вони розберуться з цим, чого, що мені кажуть, він займає не своє місце, що повинна бути кримінальна справа по йому і по тих, можливо, ще справах, які він до того вів. Чого не було там ні районного прокурора, ніяких заступників. Треба було мені туди стати в стороні, купити газ водички з бульбашками і подивитися, як народ незадоволений цим, рознесе управління міліції і районну прокуратуру. А тоді я подивився, що сказав ви. Я жалію про те, що мої загони стояли перед МВД, налоговою, перед прокуратурою і не дали народу спалити те, що як було спалено і знищення, як було зроблено в других областях. Коли ці зараз прийшли до влади, деякі не хужий варіант 2005 року, вони думають, що все, вже народ їм не треба, вони вже будуть думати не про захист нашої держави, що за Криму будуть, а будуть думати про свої особисті вигоди, про дербан. Народ прийде і змете їх. Уже тоді мої загони не будуть стояти перед прокуратурою МВД, не будуть нікого, ми будемо стояти на своїх базах і дивитися, як народ знищить їх.
Я хочу продовжити.
І я далі продовжу. Да. Я хотів би подивитися в очі тим, хто прийде мене арештовувати. Я хотів би подивитися в очі. Я скажу таку річ. Колись я читав історію, а деякі командири, думаю, чого Василь Кук, командир УПА, попав у полон і другі командири. Такі люди не повинні здаватися в полон, вони загинуть. Я живий, нікому не здамся. Хто хоче мене взяти в полон, хай візьме. Якщо народ на вічі в Рівному скаже: Сашко, ти поступив неправильно, уйди. Я піду додому, сяду на балкон, до себе на своїх фазенті на балкон. Я не бідна людина, не багата, але я належу до тих, хто за своє життя не збив будки собачі. Буду сидіти на балконі, пить пиво і чекати тих, хто прийде мене арестовувати. Я сьогодні їду в Київ. Я хочу побачити, як будуть мене арестовувати. Я хочу побачити, як після того тисячі моїх братів у всій Україні, яким я дав наказ зреагують на це. Я їду в Київ. Бо я давав ще громадському телебаченню інтерв'ю, і нас Станик попросив, щоб я їх познайомив з Ярошем. Ну, як я з повагою до журналістів відношуся, я не зміг відказати цій милій дівчині і сказав: ради вас я поїду в Київ, познайомлю вас з Ярошем. Я їду в Київ, Аваков, арештуй мене.
Ще одна річ.
Я кажу так за себе, кажу. Я кажу так, ми з перших днів були на Майдані. Хтось каже, зрадили Майдан. Ці Аваков і йому подібні приїжджали на Майдан на своїх мерседесах і джипах, гріли свої сраки на теплих сидіннях, по пару хвилин покліпали губою, виїжджали по теплих вілах. А зараз вони розказують, вони примазались до Майдана, народ їм не вірив. А зараз вони будуть виступати від імені Майдана. Де ти був, коли я там мерз? Коли я простудився, мені робили операцію, я знову був на Майдані. Де ти тоді був, да? А зараз посади, я рахую, що міністром МВД повинен бути професіонал, порядна і чесна людина. А Аваков, можливо, чи би це тому міністр МВД заглянути у прошле Авакова, поцікавитися, чи він займався в своєму житті. Тому тепер я знову у формі. І зброю мені в руки дала революція. І нехай міністр МВД виконує свої прямі обов'язки і бореться з сепаратистами у Криму. Але ж їм не до сепаратистів, не до Крима. Їм зараз
Януковича хай піймають спочатку.
Їм не до Крима, їм головне вже наші дерибан. За посади, за тендери, за ті остатки, що залишилися грошей. Да. Я звертаюся до вас всіх журналістів, ті, що підписали бумажки, цю всю бумажку писали. Ви, працюючи на тих, хто вас послав, на тих, хто на хто
Сашко, будь ласка, оприлюдніть, хто там підписаний.
Отак.
А ось я вам дам почитати.
Для
Оприлюднити.
96 чоловік.
громади.
Зараз я закінчу, я прочитаю.
Трошки розійдемо.
Я звертаюся до тих журналістів, що це підписали, і до других.
Чудово, чудово, я ж нічого не маю.
І якщо ці люди не
Я попросив мене перебивати.
Ви питайте тільки журналістів. Я не журналіст, я підписався.
Я звертаюся до вас всіх. Хоча б раз на тиждень вийдіть і попатрулюйте разом з працівниками міліції місто.
Ці люди патрулювали ще до того, як ви з'явились з автоматом на вулицях.
Походіть на начальника патрулювати.
Тому не розповідайте, будь ласка.
Володимир, я зараз скажу, чим ви займалися.
Багато хто з тих людей був на барикаді 18 числа,
Тихенько, тихенько.
І багато людей було на
коли ви гріли
Давайте всі по
барикадах, тому не треба
свою сраку в Рівненщині,
порядку.
присвоювати.
Панове, давайте по порядку.
трясли зброю перед мирними людьми.
По порядку, не треба кричати.
Ви негідник! Ви стояли тут, грілись в Рівненській області, коли люди вмирали на барикадах.
Не треба обзивати нікого. Не
Ви
Я був на
треба
нічого не
барикадах.
обзивати.
робили, коли люди рятували в профспілках.
Я був на барикадах, я
Ви нічого не робили, коли люди своїми тілами захищали інших, витягували людей.
Шановний пане, ви... Шановний пане, а ви були там? Перепрошую.
Я Володимир, я був 18 числа вже тоді.
А ви там були? А ви там були? Перепрошую.
І ще
І ви негідник, тому що ви використовуєте силу для своїх політичних цілей.
Ні, а коли атакували обласну ви були там? Тоді ви були на Майдані.
Да, тому що тоді
А Сашка кинули тоді проти Берташа, так?
Не було Грушевського, я не бачив Грушевського.
Тепер скажу таку річ.
Тому що було ви, панове, я скажу тепер, почекайте секунду.
Тепер ні, дайте я скажу. Тепер, якщо ви хочете знати,
Я була, я знаю по всіх подіях.
коли ми брали базу Беркута, по нас стріляли, і знаєте, з якою цілею ми брали базу Беркута?
І бачиш, як чесно організувалися.
Щоб відтягнути сили з Києва, в першу чергу. Раз. По-друге, оця зброя, яка була забрана, вона відправлялася в Київ для того, щоб хлопці могли захищатися і не гинути там. І коли зараз починає хто-небудь говорити речі, які просто не знаєш нічого.
Хлопці в Києві зброю не використовували, автоматами не стріляли.
Розумієте? Ще раз кажу.
Я там був, я вам розповідаю.
Ще раз кажу. Володимир!
Як свідок не використовували.
Володимир, я тобі ще раз кажу.
Ярош не ходить з автоматом по Майдану. Тому не розповідайте.
Я тобі ще раз поясню, Володимир.
То може через це й немає толку, що він не ходить з автоматом, а треба
Ти поїдеш зі мною до Яроша.
Є толк.
Ти поїдеш зі
було б тоді.
Якби більше ходили, більше б людей загинуло.
мною до Яроша.
Не розповідайте.
Перепрошую, за 6 за тиждень упійманий головний злочинець
Володимир! Володимир! Чого
Я з вами згоден.
Янукович.
До чого тут ця ситуація?
От і все. То, напевно, якби вони робили свою справу, то Янукович уже сидів би в тюрмі.
Якби бігали всі з автоматами, то Янукович в тюрмі.
Так, якби були з
І ще одна
Ви б
автоматами.
річ.
головою думали, автоматом.
Безперечно. Угу.
І я зараз сказав, багато журналістів.
Вже головою думали.
Не думали, якраз ви
Вот.
Сиділи
думали.
Я зараз вам ще скажу останнє.
мовчки, виконували завдання влади, а тепер ожили.
Пані Надія!
А чого ви тепер ожили? А тоді, коли Янукович крав, де була преса? Ви залежні,
Пані Надія!
Преса підігравала їм.
незалежні. Ви
І тобі ж в тім
Пані Надія!
незалежні?
числі. Я зараз буду говорити.
Від свого гаманця ви залежні.
Чого ви, преса?
Наша преса.
Пані Надія, дайте скажу зараз.
Знаю я нашу пресу.
Чого ви, преса, я звертаюсь до вас, да?
Угу.
Не контролюєте зараз владу.
Так, знаю. Як ви Берташу лизали п'яти.
Чого? Пані Надія! Пані Надія, дайте сказати слово.
Ви до кого говорите?
Знаю я до кого говорю, я бачу тут усіх.
Чого ви не контролюєте?
Да?
Так, в цьому
Мені не треба посад.
Ви відповідаєте за
списку.
Пані Надія,
свої слова?
Відповідаю за свої слова.
Я побачив.
Відповідаю.
тихо!
І за телебачення.
Ви можете помовчати, не перебивайте.
Дайте прокричать збір.
Я кажу, мені не треба посад ніде. Я за ними не женусь. Але я звертаюсь до преси, до порядних і чесних журналістів, до народу. Ви проконтролюйте владу.
Завтра я буду негідницею.
Як зараз дерибаняться по посади по районах, по області, коли вони вчора спали під одним одіялом, зараз стали всі Народною радою, поприходили спати. Чого всі тендера, які ще закидали колишні фірми регіонів, далі не знати, як дерибаниться бабки і куди ці будуть гроші йти. Проконтролюйте, хто назначається і на які посади. На які посади, да? Я рахую, що раз на тиждень повинні збиратися керівники району, не тільки, як Петро каже, там начальник СБУ, начальник міліції, а повинні прийти голови районних рад, земельних відділів і других, і розказати, куди вони дівають землю, куди уходять гроші, і прочитати перед громадою.
Да.
Ви повинні, преса, в першу чергу контролювати владу, хто приходить на місце, хто остався, створити нарешті засоби люстрації, щоб всі негідники ушли від влади, а прийшли нормальні люди, і їх контролювати, чим вони будуть займатися, і куди будуть уходити ваші гроші, да? І як буде земля дербанитися, і все друге буде робитися.
І коли.
Цим повинна займатися преса. Але чогось хтось Пресу направляє по других місцях, а не говорить про те, чим буде займатися. От прийдіть на президію обласної ради і скажіть, хай президія обласної ради відчитається, да? За ті тендера, хто далі проводиться, за посади, кого і на які посади назначають, і за які, хто там кому брат і сват, чого хто останній стався, хто новий прийшов, і за які заслуги. Да?
І коли, пане Торбіш, розумієте, ми взяли обласну державну адміністрацію для того, щоб теж допомогти там в Києві, розумієте?
Я вам не закидаю, що
І моя дружина жила на квартирах, розумієте? Я вас не бачу, що ви нас захищали.
Ще раз, Коли ви брали адміністрацію, я був в Києві.
А сьогодні ви нас починаєте в чомусь звинувачувати.
По-перше, я вам цього не закидаю. Ви можете мені закинути, що я працював на владу?
Послухайте ще одне. Ви працювали на владу, я вам докажу це. І прийду до вас, докажу вам це все.
Давайте доведіть.
Тепер ще одна річ.
Давайте. Де ви діли ті документи, які не спалені в обозі? Де ви діли їх?
Я ще раз кажу, я, по-перше, ніяких
Чому вони не оприлюднені для людей?
Ці документи, що в обозі, да?
документів в обозі не брав. Це раз.
Я скажу, да?
Да, де вони?
Ми в руках не тримали, їх виніс Андрій, як його, з Свободи, Андрій Бортник. Бортник виніс ці документи і пару людей. Я їх в руках не брав.
Я не брав документів, які знаходилися там.
І ось там були так, що люди, давайте спитаємося в Андрія Бортника.
Тобто ви ці документи Бортника ви
Почекайте. Подожди. Я скажу до кінця. Я зараз всім говорю, коли палились документи, Андрій Бортник і група людей пішли в двір, винесли документи. Я не хочу сказати, що всі документи у Бортника, але особисто він тримав папку, бо ми бачили кучу тисячі людей стояли, і нехай звертається. То ви ж, шановні, зараз не по адресу. Я їх не тримав в руках, да? Мені хтось дав один папірець, опалений такий, о. Я один папірець подивився, тоді далі до пари, чи Бортник, чи хто. І ці папери були ті папери, повинні були перенесені десь чи в обласну адміністрацію, чи в Народний дім, і де їх Бортник і їм діли. Да? Можливо, там були ті документи, вони їх комусь віддали чи продали. От зверніться до Бортника і до тих, хто їх був.
Ну, ми їх досі не можемо знайти.
Всі бачили, хто їх тримав в руках, і бачили, хто з ним знімали кореспонденти, де вони поділи ці документи. Це дуже слушне питання, я вам дуже дякую за це. І от нехай ці папери віддадуть для преси, да?
Але паперів ніяких ми не брали і ніде їх не ховали. Це раз. По-друге,
От зараз ми бачимо, нехай перезвонив Бортник, нехай би сказав, де ці папери, да? І ті, хто з ним були.
коли нас звинувачують в тому, що нібито правий сектор співпрацює зараз з криміналітетом, ви знаєте, яка могла почати?
Це ваша заява, це ваша заява.
Я ще раз кажу, ви перефразували мої слова, і це робиться вже не раз. І поясню, я ще раз кажу, ви перефразували мої слова, тому що ніяких угод, по-перше, ми не укладували, а була одна річ.
Це ваша заява. Це знято на відео.
Коли прийшли представники криміналітету, ми їх попередили, що якщо будуть, не дай Боже, мародерства, дебоширство тут на Рівненщині, ми готові відкривати вогонь на пораження. Тому що того не можна було допустити. А ви перефразували ці слова.
Перепрошую, чого вони прийшли до вас?
Куди вони
Я ще
Куди вони
прийшли?
раз кажу, прийшли до нас сюди в штаб, і ми говорили з ними.
прийшли?
Тобто ви легалізували злочинність?
А чому вони до вас прийшли в штаб?
Що-що?
Ви легалізували
Чому вони до вас прийшли в штаб?
Ми не легалізували.
злочинність шляхом проведення переговорів з нею?
Вона постійно була, і ви це прекрасно знаєте. От треба в тому було питати.
І ви її вирішили легалізувати?
Ми їх не вирішили легалізувати, це зараз ви її легалізовуєте.
Мене звати Володимир.
Ви зараз розбудовуєте правий сектор.
Увага!
Розбудовується організація. От, скажімо, Здолбунівський район.
Увага!
Сектор правий себе презентував сплошний криміналітет.
Я вам хочу сказати, Ще раз, почекайте, дайте нам правий сектор скажу. Зараз дуже багато, да, людей, почему називається правим сектором. Да? У цьому всьому ще немає, більше району немає призначених людей правого сектора. Наприклад, дзвонять, що там вже починають на поліції добувають бурштин, прикриваючись правим сектором. Працівники міліції дзвонять до нас, я попросив не перебувати, попросив до нас, щоб ми відправили людей. Дві доби наші 10 людей на двох машинах разом з працівниками міліції їздили там, усюди їздили працівники міліції. Щоб побачити, хто там прикривається. Я хочу сказати, звертаючись до народу, якщо там хтось десь появиться, що там вони заявляють, що там десь вони правого сектора, цих негідників, да, треба брати за вухо і вести в міліцію.
От для цього і є там пропозиція цілком конструктивна, щоб виділити тих, хто справжній правому сектору, від всіх інших.
Ще раз кажу, ви розумієте, ви набравши цю заяву, ви спеціально нас сьогодні починаєте звинувачувати в тому, що ми в першу чергу не робили. Раз.
Там, ви почитайте мені там звинувачення.
А по-друге, пишу, читаю вам.
Конкретно де звинувачення?
Окрім того, замість участі в розслідуванні корупції та злочинної діяльності правий сектор вдається до угод з криміналітетом. Ми заключали.
Це ваша заява.
Це ваша заява, бо ви її перекрутили.
Це ваша заява, що ви домовились з криміналітетом. В Грузії криміналітет вигнали з країни.
Я ще раз пояснюю.
А ми домовляємося.
Ще раз пояснюю. Якщо ви хотіли мародерства тут, вони були б на Рівненщині. Ми цього не допустили. І майте на увазі, що ми виступали і будемо виступати проти організованих кримінальних угрупувань, які були створені попереднім режимом.
Я хочу сказати, почекай, я просто Роман лікар, він трохи далекий від цього, він неправильно говорить. Просто я об'являв і на вічі всім сказав, що продати усім в цьому місці. Якщо хтось під шумок захоче там займатися чимось, грабунками, розбоєм чи чим, ми нікому в зуби заглядати не будемо, не дивлячись, хто вони і що. Чи це представники міліції, чи це представники бандитів, чи хто. Чи хтось буде ходити від імені правого сектора, лівого сектора, чи просто займатися грабунками, да? Хто з вас? Хто в нас криміналітет, це звертаємося в прокуратуру. Що як прокуратура, ви бачили, реагує на це все, на вбивць, а як міліція? Ми звернулися до всіх громадян, і хороших, і поганих. Для того, якщо хтось буде займатися, ми, як міліція, як прокуратура, їм зуби дивитися не будемо. Ми зробили погано це.
А що ви зробите? Що ви зробите конкретно, якщо зловите на місці мародерів?
Мародерів на місці. Якщо буде йти громадянська війна, буде військовий час, мародерів на місці розстрілюють.
Так вони будуть.
Тепер, по-перше, я не
А чи є зараз військовий час?
А який зараз час?
просив би, шановні, не перебивайте мене, я
А який?
Не військовий.
даю, я попросив би мене не перебивати, я даю письменну
Революційний, так?
Який революція?
Зараз
відповідь.
Такий, такий.
призначений уряд, який революційний?
Я просив би не мене перебивати, я даю відповідь. Не треба з мене.
І в Криму теж уряд, правда?
А в цей час, коли наші хлопці будуть затримані, вони
Так їдьте в Крим. Так, їдьте туди.
А там порядок наводять
будуть
Ну, то
спочатку.
здавати міліцію.
наводить, а не війна.
В Народному домі знаходиться представники міліції, наряд.
Наводять,
Наші хлопці постійно знаходяться у УВД, йде співпраця з УВД.
зараз поважаю. А чому Беркут, що не сказали, що він сказав, ми не не хотіли сказати, зараз вже скажу.
Коли наші хлопці затримають когось, вони їх везуть в міліцію і здадуть представникам органів.
Толік, я вибачаюсь, ви як журналіст поступаєте зараз некоректно.
Що за розмови? Людина говорить, ви журналіст, слухайте.
Це
А він словесний понос.
І вийдіть із залу.
Далі слідуюче. Надалі, це з вашої заяви, яку ви писали.
Ще хтось буде перебивати?
Надалі функціонує під прикриттям силовиків гральний бізнес. Я вам задаю як журналісту запитання. А чому ви не самі, як журналіст, не викрили, де знаходиться гральний бізнес? Завести нас.
Перепрошую, ми про це писали не один раз.
Я не знаю, треба було, пане Володимир, підійти до нас.
З адресами всіх клубів. Беріть цей список і йдіть по ним з автоматами.
А чого, почекай, а чого ви не хочете пойти?
Перед мирними людьми.
А ви знаєте людей, які
Я пішов! Я
Тому що
вимагають, а ви не
пішов!
ви кажете, що в мене автомат і я буду боротися зі злочинцями.
хочете. То ви пойдіть і займіться цим.
Далі ще
От боріться зі злочинцями.
Шановна преса, шановна громада.
Дайте слово, дайте слово жінці.
одна річ.
А не домовились з Лазарєвим і все нормально.
Зараз я скажу. Вчора, між іншим, ви знаєте, що звільнено начальника МРЕО за те, що... Ви знаєте, які побори там бралися? І оця структура, яку ви теж мали були розкрити, розумієте?
Я про це писав. Я знаю прекрасно про це.
Це можна було раніше зробити, але чомусь це зроблено сьогодні, коли ми контролюємо цю ситуацію.
Ви зробили вже відео?
Тепер з приводу бурштина. Ви знаєте, що видобуток бурштину ми зараз назначили уповноваженого через президію для того, щоб бурштин 100 мільйонів доларів кожен день уходить кудись.
Ото все, що ви прочитали.
Який зроблю
Ви не... Ой, 100 тисяч доларів.
Де? А цей бізнес кришує міліція, ви не знаєте?
Я ще...
Та міліція, яку ви зараз не хочете
Та
Так ви знаєте,
люструвати.
ми якраз і
чому ви мовчите, преса?
Я не мовчу, що ви мені закидуєте, мовчите?
розкриваємо. Ми якраз...
Так чого ви сьогодні сектору це задаєте ці питання?
Ви читали ЗМІ, те, що я очолюю.
Почекайте, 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 ви хочете, щоб...
Перепрошую, що ви мені закидаєте тут. Чи ви серіали тільки по телевізору дивитесь?
Почекайте, ви хочете, щоб я загони правого сектора послав, щоб вони сиділи по лісах і там.
Ні, я хочу, щоб ви міліцію не прикривали.
А почекайте, почекайте, як я прикривав міліцію?
Міліцію треба люструвати. Ви...
Я що, почекайте, що я сказав, що по просьбі громадськості ми відправили людей Рівненщини, ми відправили наш загін разом з працівниками міліції, щоб вони дві доби їздили по лісах, то ми прикривали міліцію.
Якої громадськості? Ну скажіть мені, хто?
То значить я більше не буду відправляти. По просьбі Торбича ми відправляємо міліцію, я більше, по-перше,
Ви прикриваєте Лазарєва, перепрошую.
Ніхто не прикриває.
не перебивай мене, я свої свиней не пас, не перебивай мене, да. Я хочу сказати, що да.
А ви мені не тикайте, я з вами теж свиней не пас.
А на Україні ніколи не говорили на ви, москалі говорять на ви, нас таке на ти. По-перше, за таких, як Торбич, особисто я більш не буду відправляти на Полісся загонів правого сектора, щоб нам не закидали, що ми співпрацюємо з міліцією. У нас
Толік, підеш сам.
Хай грабують далі.
домовленість була така, що виникає там на Поліссі проблеми, ми допомагаємо міліції, відправляємо людей, і вони будуть розганяти тих копачів.
Там як грабували, так і грабують. Нічого там правий сектор не грабує.
Раз нам це закидують, з сьогоднішнього дня правий сектор більше не їде. Буде
Скажіть, у вас є докази, що ви там розігнали?
Чарівний своїми людьми їздить разом з міліцією. Все.